Я ще його не бачив, новий Tekken. Останній грав Tekken 3. Ні, здається, я сьомий відкривав. <laughs> Зараз знову 20. Тоді я вмикаю одразу таймер. Я знову на щось погодився. Знову на щось погодився. Story. Yes. Yes. Special. Ну, я чую, як хтось вже комусь б'є дупу. Play. Ага, це типу вже play. Не та гра, ти в галереї. А, блін, я щось не туди зайшов. Я хочу story. Ось о, story. Easy. Хоча чому easy? Ну добре, вже обрав. Easy peasy, та. Хоча я давно не грав Tekken, може easy то мій варіант. Так, тут є. Нема. О, skip movie. Skip movie. О, дякую, що записав, подивлюся. Так, Special Air Combo. О, мені подобається. Але реально якось easy. Я можу поміняти. Main menu. Реально якось занадто easy. Давай ще раз story. Select. О, є. От бійка на перших хвилинах не схожа на японців. <laughs> Так, трохи є, трохи є. Так, хмарки, skip movie. О.
Будемо бити пики. Ах ти ж. Вже не easy. Ах ти курво. Та шановний, я попрошу. Добре, він мені так і пику натовче. Нічого собі. KO. Retry. Добренько. Що ти, шановний, вже не так весело. То просто я ще не цей. Ага, він знову мене б'є. Ні, ну до речі, музика грає, навколо це руйнація. Ви просто подивіться на масштаб. Ні, ну окей, Tekken мене більше зацікавив, ніж Street Fighter, типу прям 100%. Ого! А що, ну. Ой, почекайте. Ой-ой-ой-ой. Тут якийсь time event був. Так. Так, давайте почитаємо. Так, ви. Так, окей. Так, дякую, що записали. Зачіска топ, подивися комбо. <laughs> Якудза скіпнув відос, чому всі голі і танцюють караоке. Якудза я точно хочу пограти так. А де Джин Джин. Що? Дракончик тут є. Ми зараз. Вони у Харкові. Поганий жарт. Скільки ігор поки що дожили до кінця тайм-ауту? Хто то точно дожив. Ну, і цей, той горор теж дожив. Мотивація грати в Якудзу. Ні, я хочу, до речі, пограти в Якудзу. Ого, він щось мене вдарив так моцно.
Арігато! Чи що там треба йому казати? Конічива, та.
多くの人間を犠牲にした自覚はある。
Та. О, є українізатор. Та, до речі, я знаю про це.
俺は罪 を償わねば。
У мене в Якудза, здається. Я не знаю, звідки в мене в Steam Якудза, бо я, здається, в Steam не купляв. Напевно, колись отримав в якомусь бандлі. От, а на PlayStation я купляв колись Якудзу першу. Ну, нуль та що.
俺が殺す。
Тому треба пограти. Я так розумію, там, ну, типу, там складна англійська, там багато взагалі тексту.
茶番はいい。さっさとデビル化するがいい。お前を殺し、全てを終わらせる。
Що відбувається? А скільки мені бити цього, типа, щось я не поняв. Окей, в мене вже є крила, я вже молодець. О, тільки заговорив про крила, реклама KFC. Це так працює? <laughs> Ні, слухайте, мені прям, ну коротше, Tekken, я тебе куплю, коротше. По знижці, але куплю. Я вже поняв. Дуже епічно. Я хочу в це пограти. KFC не закрив. Ні, я там, типу, є реклами сумнівних брендів, але я собі додаю, щоб рекламувались тільки ті, що, ну, типу, ну, в яких я впевнений. Могла би бути реклама нон-стоп, але нон-стоп мені чомусь не пише і не пропонує рекламу. Я б з задоволенням рекламував би нон-стоп, бо по факту я люблю нон-стоп. Я б хотів би його рекламувати.
Аби не казики. Ні, казики я ні. Ну, це. Типу, я не проти загалом взагалі такої штуки, як казино і оце все. Тобто, але я би їх не рекламував. Ну та, там петиція, там щось, якийсь закон буде. О, так що. Та. Йой, ні, ну він просто його просто руйнує. КО дайте мені. А, почекайте. О, дивіться, в нього теж є крила. Але в нього не такі гарні, як в нас. Коротше, ні, я хочу цю гру, це 100% треба брати. Шикарно. Хто з них Іліда... А має хтось з них бути Ілідан Сан? Може, камерою закриває? А ну. Десь там по центру. Бахну, щоб було видно, як його звуть. А чи взагалі в самий низ давайте.
俺の血を引いていながらこの程度か。俺を殺さなければより多くの人間が死ぬことになるぞ。
Я не знаю, чи оцей хлоп в курсі. В тебе рога, ти в курсі? До речі, таймер вже пройшов, та?
力に飲まれたか。
Чи не пройшов?
覚悟も
Таймер пройшов.
執念も、
Якось швидко.
お前は全てが浅い。
Чи я не вмикав таймер? Стоп, а він в мене не зникає взагалі. Мене може на таймер десь там стоїть зникнути через кілька хвилин? <laughs> А ну почекайте, почекайте, почекайте. А ні. Та ні, має не зникати до кінця.
Бо я просто такий довгий сьогодні вперше поставив, але я потім протестую, може, дійсно я щось не того.
Few city blocks have been lost. Top brass has given us attack orders.
Я
C'est inutile. Ignorez ça. Raven, donnez la priorité au sauvetage des survivants.
його ставив, та я не пригадую. Може бути. Давайте ще один бій, бо мені зайшло і цей. І тоді наступну демку дивимось. Skip movie. А, та пішов я якби до дідька, купляй.